Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, я пропоную разом з вами розглянути ситуацію на Авдіївському напрямку. За інформацією Генштаба Збройних сил України, в зоні відповідальності АСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Протягом минулої доби сили оборони відбили двадцять шість атак в районі Авдіївки та ще одинадцять атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. Це офіційна інформація Генштаба Збройних сил України. Я нагадаю, товариство, днями е, я повідомив етері і загальнонаціональних телеканалів, і, відповідно, в ефірі е, свого ютуб-каналу Код чотири п'ять нуль подробиці прориву російських військ в районі Царського села. Хто не бачив цю передачу, я пропоную негайно підписатися на Код чотири п'ять нуль, щоб дізнаватися безпосередньо інформацію з місця подій. Так от, ця передача називалася «Засідка в Авдіївці. Росіяни зайшли в тил ЗСУ через невідому підземну трубу». Я не буду перед... повторювати всю передачу, хто, у кого буде бажання, може подивитися. Але я процитую ті дописи і коментарі, які були після виходу цієї передачі. Якого хріна ця труба залишилася невідомою для нашої армії? Що робила наша розвідка і військові, які там перебувають від дві тисячі п'ятнадцятого року? Слушне запитання, ми спробуємо разом з вами його дати відповідь на, і на це непросте запитання. Але основне – коментарі. Больше похоже на пи про трубу. Вы попробуйте проползти по трубе ноль целых восемь метра хотя бы метров сто-двести. За остальное я промолчу. Ого, то в трубу повзли, напевно, дистрофіки. В дренажній трубі не було води. Хтось щось бреше або думає, що його слухають ідіоти. Я поважаю свою публіку і, відповідно, даю виключно перевірені джерела інформації. Я тішуся з приводу того, що саме аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» був першим, хто повідомив подробиці прориву російських окупаційних військ у районі Царського села. А тепер з приводу дописів Чому ніхто більше не коментує цю інформацію? Ну, це питання не до мене. Це питання, відповідно, до Головного управління розвідки Міністерства оборони і так званих військових журналістів, чи то кореспондентів, які інформують вас про перебіг подій. Але менше з тим, шановне товариство, пропоную вам подробиці цієї операції російських військ. Причому я буду коментувати, шановне товариство, як російські першоджерела, так і, відповідно, українські. Вже після виходу цієї передачі, коли стали відомі подробиці прориву російських окупаційних військ в районі Авдіївки, а саме в районі Царського села, Андрій Цаплієнко повідомив подробиці цієї операції російських окупантів. Станом на сьогодні їх звідти вибили. Для багатьох було загадкою, як вони непомітно для наших бійців змогли прорватися до міста. Війна – це мистецтво брехні та введення противника в оману. Цього разу ворогу це вдалося, хоча передбачити його дії, ймовірно, було можливо. На власні очі бачив, як в дві тисячі чотирнадцятому році п'ятий батальйон ДУК П С в Пісках спробував заблокувати підземні комунікації на території ДАП, щоб по них противник навіть теоретично не зміг зайти до добровольців в тил. І в мене відповідні запитання до Головного управління розвідки Міністерства оборони. Десять років будувався укріпрайон в районі Авдіївки. Саму трубу окупанти чистили не один місяць. Яким чином окупантам під боком таких професіоналів, яких очолює Кирило Олексійович Буданов, вдалося провести цю операцію? І чому подробиці операції знають аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», який повідомив, власне, представникам розвідтовариства про сценарій прориву, і після цього тільки вийшов на загал я в етери національного і, відповідно, на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Але ці події дивним чином не коментує Головне управління розвідки Міністерства оборони. Кирило Олексійович наразі дає прогнози щодо чергового контрнаступу українських військ. Натомість, Кирило Олексійович, вам би прокоментувати ті події в Авдіївці, які свідчать про катастрофічний провал роботи ваших підлеглих. А тепер, шановне товариство, я пропоную подробиці цих подій вже з іншої сторони, бо ми маємо знати і розуміти, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і відповідно мати можливість аналізувати ситуацію з усіх боків. А тепер російські першоджерела. Читаємо в оригінал. Грамотная работа разведки. Использовали канализационную трубу, по которой прошли в тыл противнику. Операцию готовили практически год. Ну, вірити москалям це не поважати себе, але менше з тим операція готувалася не один місяць. Але продовжимо. Сточная труба проходила под железной дорогой, прямо под опорными пунктами противника и выходила в жилую зону Авдеевки. Продвижение и работа в трубе, а именно расчистка, подготовка выходов на поверхность, стали возможны только с кислородными баллонами. Тому, шановні коментатори, коли ви пишете свої дурнуваті дописи під моїми відео, все ж таки варто поважати і мене, і людей, які дивляться цю передачу. Але менше з тим. На передовую доставили специальные буры, инструмент для выкорчевывания, сварочные аппараты. В трубе делали специальные воздуховоды для прохода бойцов. Кроме того, готовили закладки с Б К и снаряжением. Работы велись только под прикрытием артиллерии во избежание обнаружения в условиях активного использования противником средств наблюдения. От вам і відповідь на питання, яким чином російським окупантам вдалося провести колосальний, це дійсно колосальний обсяг робіт і вийти в тил українському угрупуванню, яке зосереджено в районі Царського села. Не хватало воздуха при переброске бойцов. В трубе действовали штурмовики отряда «Тигр». Именно они зашли в тыл противнику, обойдя бетонированные опорники, которые В С У рыли и укрепляли здесь с две тысячи четырнадцатого года. Под землей скрытно переместилась почти батальон. Ну, тут вони трохи перебільшують кількість, але менше з тим. На поверхности позиции противника были атакованы тремя разведывательно-штурмовыми отрядами бригады «Ветераны». І далі російські джерела прогнозують свій розвиток подій. Варто, власне, зупинитися і на цьому, щоб розуміти можливі подальші сценарії дій противника.
Благодаря действиям конкретного подразделения разведки есть шанс срезать укрепы противника. Тобто мова йде про укріпрайон, який готувався з дві тисячі чотирнадцятого року. Ті укріпи, які дійсно вкатували в бетон і які не могли окупанти продавити практично десять років. А наразі, завдяки тому, що Головне управління розвідки проспало цей маневр російських окупантів, вони мають можливість вдарити по флангах українського угрупування. Задача – зацепиться за Авдеевские девятиэтажки. Это вторая главенствующая высота над городом и после Коксохима. Берем их с Коксохимом, Авдеевке конец. Если возьмем девятиэтажки, Авдеевка простреливается. Наразі відстань від передових позицій російських окупантів до, відповідно, дев'ятого кварталу за різними оцінками від кілометра до півтора. З метою мінімізації локалізації прориву російських окупантів на цей напрямок перекинуто оперативні резерви Збройних сил України. Наразі подальше просування окупантів вдалося призупинити. Але ми маємо почути оргвисновки з приводу всіх подій і почути коментарі з боку представників Головного управління розвідки Міністерства оборони. А коментарі ми маємо почути від генерала Скибицького, що відповідно керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова. Коментарі з приводу реальних подій на лінії бойового зіткнення, а не з приводу планів російського командування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тим більше, що ці коментарі Буданова, вони з дивним присмаком ялтинської кави. Товариство, ми з вами розуміємо, про що йде мова. У нас досі на обличчях засмага, яка залишилася після деокупації Криму, і на губах досить відчувається солоний присмак Чорного моря. Але менше з тим повернемося до подій безпосередньо в Авдіївці, товариство. І далі будемо цитувати перебіг подій. Наразі я хотів би процитувати військового глядача Константина Машовця. До речі, він пов'язаний з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Це так званий інформаційний спротив. Інформацію якого я спростовував неодноразово, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ще за часів покійного Тимчука. Це окрема тема, але менше з тим.
На думку Машовця, ситуація стає напруженою. Позиції Збройних сил України на півдні Авдіївки загрожує оточення. Після прориву української оборони на півдні Авдіївки окупанти намагаються відшукати та забезпечити собі зручні виходи, вихідні позиції для подальшого просування. Не виключно, що загарбники спробують пройти як з півночі з району Кам'янки, так і з півдня неподалік ресторанного комплексу «Царська охота». Там противник, ймовірно, намагатиметься оточити та відрізати позиції Зе Се У «Зенит». Це, власне, те, про що я вам говорив. Оцінки і аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», організації, яку я очолюю, і, відповідно, Костянтина Машовця з інформаційного спротиву, вони співпадають. Основні дії окупанта будуть направлені саме на те, щоб відрізати позиції Збройних сил України «Зеніт». Крім того, Машовець повідомляє про те, що росіяни будуть рухатися в район пісочного кар'єру підрозділами тридцятої або сто чотирнадцятої окремої мотострілецької бригади, посиленими батальйонами зі складу з мотострілкових полків територіальних військ. Таким чином, противник намагатиметься просунутися в бік Авдіївської автобази та району Бревно. Водночас тим убезпечити лівий фланг цієї групи від можливих атак з боку українських захисників. Крім того, на думку Машовця, найближчим часом окупанти можуть спробувати відрізати позиції Зе Се У «Зеніт» на півдні Авдіївки шляхом прориву на основну лінію забезпечення дорога Т нуль п'ять нуль п'ять. За інформацією Машовця, наразі відстань від передових позицій загарбників, на які він прорвався трубами за Царською охотою, Машовець так само підтверджує прорив на позиції Зе Се У в районі Царської охоти саме цими підземними комунікаціями, складає менше одного кілометра. Тобто та сама інформація, яку, власне, я вам і повідомляв. Крім того, Машовець підкреслює, що на цій ділянці противник має можливість суттєво наростити сили у моменті. Зокрема, до підрозділів першої окремої мотострілецької бригади та вже згаданого підрозділу «Ветерани», які оперують в районі Авдіївської промки, додати кілька підрозділів зі складу сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади. До речі, варто відзначити, товариство, що інформація Юрія Бутусова з приводу того, що прорив окупантів став можливим Але лише тому, що немає оперативних резервів, вона абсолютно не підтверджується. Ми з вами спростували і цю інформацію, показали, власне, реальний характер подій, які відбувалися в районі Царського села. А тепер поточна ситуація в районі Авдіївки. Це треба знати і розуміти, товариство. За інформацією з місця подій, наразі в районі Царської охоти ворог має деяке просування у приватному секторі, намагається закріпитися. Збройні сили України проводять успішні характер зустрічних контратак, нівелюючи намагання окупантів просунутися вглиб приватного сектору. Варто відзначити зміну тактики дій окупаційних військ. Наразі вони діють малими мобільними групами від восьми до п'ятнадцяти осіб. Тобто фактично повторюють тактику дій Пе Ве Ка «Вагнер» під час міських боїв в районі Соледара і, відповідно, Бахмута. Велика кількість мобільних груп від восьми до п'ятнадцяти осіб за рахунок звуження фронту створюють, відповідно, вогневу перевагу і таким чином намагаються продавити позиції Збройних сил України. Ця тактика відома нашим захисникам, до речі, вона успішно використовується і Збройними силами України. Наразі, за інформацією з місця подій, позиція «Зенит» тримається. В районі Степового окупанти вчергове зупинені у селі, навіть були змушені дещо відійти. На флангах села без нових просувань. Я нагадаю, товариство, в попередніх передачах ми разом з вами спростували інформацію німецького журналіста Юріана Рьопке, це шеф-редактор Білд, який повідомив свого часу, а це практично ще місяць тому, що Збройні сили України залишили позиції в районі Степової і відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Як бачимо, і ця інформація не відповідає дійсності. В районі Степове запеклі бої. Окупанти намагаються продавити позиції Збройних сил України в районі так званого Сіряка, центру села. Село, е, лінія бойового зіткнення досить динамічна, змінюється постійно. Але говорити про те, що Збройні сили України відійшли від села і не контролюють населений пункт, наразі немає жодних підстав, йдуть важкі бої. Більше того, подальше просування окупантів в районі Степове воно наразі призупинено. Основне завдання окупантів – це намагання вийти на лінію Бердичі-Ласточкіна з метою перерізати основні локації Збройних сил України, так звану дорогу життя. А саме цієї локації здійснюється передислокація особового складу, вивіз поранених і, відповідно, підвезення Б К. Це по ситуації в районі Степове. Йдемо далі, шановне товариство.
Від Кам'янки у напрямку кар'єра окупанти ще додатково просунулися. У Первомайському дуже складно. Є певні тактичні успіхи. Це інформація українських захисників, що повідомляють російські пабліки. В районе Авдеевки ВСУ не прекращают попытки контратаковать в районе занятого вооруженными силами России укрепрайона «Царская охота». В бой были брошены резервы противника силами до нескольких батальонов пехоты. Вооруженные силы России ведут безуспешные наступательные действия в районе Коксохима. Представники окупаційної армії повідомляють досить приємні для нас новини, шановне товариство. Виявляється, у противника хорошо отточена координация действий артиллерии и БПЛА. Произвести эвакуацию и ротацию уже можно считать подвигом. Это практически безуспешно. И еще. Налицо тенденция занижать силы противника и недооценивать его, либо переоценивать собственные силы. Надеюсь, это делают осознанно и в голове держат разумный план. По-другому выглядит идиотней, ведь уже давно стало ясно, что шапками их не закидать. Досить цікава оцінка спроможності Збройних сил України щодо нейтралізації російських дій в районі Авдіївки. Товариство, наразі в районі Авдіївки Збройним силам України вдалося утилізувати, за різними оцінками, до п'ятнадцяти тисяч особового складу окупаційних військ. Втрати колосальні. Причому варто говорити, що станом ще на середину січня втрати бронетехніки в районі Авдіївки називалися від двохсот до, відповідно, двохсот п'ятдесяти одиниць. Тобто Збройні сили України демонструють звитягу і героїзм щодо захисту рідної землі. На цьому приємні для нас новини з боку російських воєнкорів не закінчуються. Информация о заходе и закреплении славян, речь идет о первой славянской бригаде первого Донецкого армейского корпуса, на территории бывшей части ПВО на Авдеевском направлении, к сожалению, не подтвердилась. Противник там и держится. Приємно чути спростування власної же інформації і переможні реляції, виявляються, не такі вже й переможні. І інформація про тактичні успіхи окупантів спростовується самими окупантами завдяки героїзму українських захисників.
А вже українські захисники повідомляють про те, що район Царської охоти наразі, після того, як ворожий прорив було окуповано, себто фактично ліквідовано, окупанти повернулися до звичайної тактики м'ясних штурмів, тобто використовують знов ту саму улюблену свою тактику. Причому основна ударна сила – це навіть не регулярні е, збройні сили Російської Федерації, це або перший армійський корпус, або, відповідно, Шторм З, Шторм В, Шторм. Підрозділи, які укомплектовані за рахунок так званих зе ка, тобто осіб, які мали перебувати в місцях позбавлення волі, але, згідно указу Путіна, уклали безпосередньо прямий договір з Міністерством оборони країни-окупанта. І далі українські захисники повідомляють. У бік Новобахмутівки ворожі штурми успіхів не принесли. Район Степового аналогічно. Від Кам'янки у напрямку Кар'єра аналогічно. Від Опитного у бік дев'ятого кварталу незначне просування мразот. На інших ділянках без змін. Це повідомлення українських захисників. І ці повідомлення підтверджуються російською стороною. Зокрема, повідомляється про те, що противник сковал дальнейшее продвижение из района Царской охоты контратаками, которые позволяют ему удерживать контроль над Чебурашкой и частью П В О. У населенного пункта Степовой продолжаются встречные бои. Це безпосередньо з лінії бойового зіткнення в районі Авдіївки. А тепер, шановне товариство, декілька слів варто сказати про значення Авдіївки. Авдіївка є дуже зручним місцем для контролю над донецькими транспортними артеріями окупанта. Позиції навколо неї дозволяють контролювати північні околиці Донецька і Ясинуватої, південні околиці Горлівки, а також швидкісну трасу М нуль чотири Донецьк-Горлівка. Я нагадаю, нещодавно саме на трасі Ясинувата-Горлівка був підірваний міст, після чого окупанти отримали серйозні логістичні транспортні проблеми. А можливість точних ударів Сил оборони України навіть по дальніх об'єктах, не кажучи вже про такі близькі та зручні, є досить суттєвими в моменті знищення і живої сили, і техніки окупантів. Крім того, варто говорити про те, що над Авдіївкою є фактично контроль над Авдіївкою є фактично контролем над угрупуванням російських військ, розташованих у Донецьку.
Це дає змогу Збройним силам України тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації, склади з Б К і всю військову інфраструктуру окупантів. Саме через це окупанти намагаються відсунути позиції Збройних сил України від Авдіївки і від самого Донецька на відстань мінімум сорок кілометрів. До речі, на військові рішення окупантів впливають і політичні рішення російського керівництва. Мовиться про те, що російський диктатор Володимир Путін свого часу, а саме тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, підписав указ про включення так званої Д Н Р до складу Російської Федерації, але у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо станом на фактично вже лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року і Авдіївка, і значна частина території Донецької області контролюється Збройними силами України, то це, шановне товариство, є невиконання політичного плану російського керівництва, є свідченням прямої військової і політичної поразки особисто Володимира Путіна. Тому там ті шалені атаки російських окупантів на позиції Збройних сил України в районі Авдіївки. До речі, товариство, на закінчення. Ті намагання показати тактичні успіхи окупантів як завдання російської сторони взяти Авдіївку до виборів російського диктатора є відвертою грою з затемниками російських спецслужб. Пояснюю чисельним військовим експертам. В Російській Федерації немає конкуренції політичній російському диктатору. Товариство, прошу вас в коментарях написати мені прізвище хоча б одного російського політика, який теоретично міг би конкурувати з Путіним у рейтингах і, відповідно, перемоги чи тактичні поразки російської армії могли би додати або навпаки забрати відсоток голосів від російського диктатора. Для чого ви, клоуни, повторюєте російські наративи з приводу того, що тактичні успіхи російських окупаційних військ можуть суттєво підвищити рейтинг Путіна? Ви фактично легітимізуєте російського диктатора в очах, в першу чергу, світової спільноти. Бо даєте зрозуміти, що в умовах Російської імперії можливий плюралізм думок, можлива політична конкуренція, якої апріорі немає.
Перед тим, як виходити з розумними обличчями в етер, ви хоча б аналізуйте поточну ситуацію. Не тільки по тих темниках, які вам спускають, але й по тій інформації, яка є у відкритих джерелах. Це досить нескладно. А ми разом з вами, шановне товариство, віримо Збройним силам України як єдиному гаранту нашої перемоги і самому факту існування української державності. Все буде Україна, шановне товариство. Ми з вами того варті. Підписуйтесь на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль і першими дізнавайтеся перевірену інформацію щодо подій на лінії бойового зіткнення і поточної військово-політичної ситуації як в країні, так і за кордоном. Миру вам!